Буду задавати запитання, тому
Давайте. Задаєте?
зараз оператор приготується. Давай, Серег, да, оперативно. А скажіть, будь ласка, як вас звати, ім'я, прізвище і...
Бондар Ілля Леонідович, адвокат, представляю громадську організацію «Громадяни міста Дніпропетровськ», правозахисну, правозахисну організацію.
Пані Ілля. Пані Ілля, ви, тобто, ви основна ваша теза, да, з якою ви сюди прийшли на круглий стіл, це те, що валютні кредити, які видавалися у дві тисячі восьмому році, незаконні, правильно?
Так.
Можна більш розгорнути? Чому, як?
Роз'яснюю, це дуже просто і наглядно видно цієї схеми. Позичальник є банк, є позичальник, є продавець. Позичальник брав банку кредит для розрахунків з продавцем. А скільки і позичальник, і продавець є резидентами України, згідно декрету славнозвісного, який ви знаєте, про валютне регулювання та валютний контроль, резидентам України для розрахунків валютою на території України потрібна індивідуальна ліцензія. Але справа в тому, що така індивідуальна ліцензія не може бути видана позичальнику та продавцю для розрахунків валютою згідно постанови е, національного положення про порядок видачі ен бе у резидентам і нерезидентам індивідуальних ліцензій, яке, яке затверджено самим Національним банком. Тобто Національний банк заборонив позичальнику та продавцю розраховуватися кредитною валютою між собою в будь-якому випадку. А тепер увага, запитання. А чи мав право банк надати цю валюту позичальнику заздалегідь для розрахунків нею з продавцем, знаючи, що Нацбанк їм навіть індивідуальні ліцензії для цього, для цієї операції ніколи не надасть?
Угу.
В принципі, доклад закінчено. А,
А як же вони тоді видавали ці кредити валютні?
а вони розраховували на те, на що, на що, на що, на що і зараз розраховують, що ніхто це, це питання не підніме, і що ніхто не достучиться, і таке інше. Вони, наприклад, є такі судді з Верховного суду, наприклад, такий Луспеник, який написав в узагальненнях судової практики, що закон про захист прав споживачів має, те саме, має діяти тільки в частині щодо правовідносин, які виникли до укладання угоди. А щодо інших правовідносин він не має діяти. Ну, навіть не юристу зрозуміло, що е, не може виникнути правовідносин до укладання угоди, розумієте? Тобто вони розраховують на те, що такі судді будуть давати такі коментарі, і що закони України не будуть е, застосовуватися на Україні. А чому я, пробачте, вспомнив про закон про захист прав споживачів? А тому, що там написано прямо, що споживчий кредит – це є е, кошти для розрахунків, для, е, кошти для е, придбання товарів, робот чи послуг. А коштами для придбання товарів, робот чи послуг іноземна валюта на території України не може бути.
То банки тепер е, не зможуть повернути собі валютні гроші, ну, кредити? Чи як?
Якщо вони визнають, що ці угоди були насправді в гривні, а не, а вони були насправді в гривні. Чому? Наприклад, автомобіль людина покупає, банк, укладається угода у доларах, а, але і банк, і е, е, позичальник заздалегідь знають, що насправді з банка вийде гривня, а валюта з нього і залишиться. Хоча він підписує бумагу, що йому на рахунок був, була зарахована валюта, і що цю валюту, е, так сказати, що він цю валюту одразу ж продає тому ж банку, розумієте? І банк е, гривню передає тому продавцю. Розумієте, фактично ж вони видавали гривню. Так якщо вони визнають, що вони фактично видавали гривню, то по закону треба застосувати правила тієї угоди, яка насправді малась на увазі. Тобто це буде притворний правочин, е, удаваний правочин, і треба перерахувати все в гривню. Тоді банки отримають свої, е, свою винагороду, все буде добре. Але ж їм цього мало, вони хочуть надприбуток, от чому справа.
Угу.
Тобто, якщо вони це визнали, це було так. А якщо вони не визнають, то виходить, що вони заздалегідь обманювали, водили усіх в оману, а законом для е, того, хто вводить в оману, передбачені дуже суворі санкції. І тоді, якщо за це триматися і намагатися взяти те, чого тобі не належить, е, тоді можна, тоді виходить, що треба з, е, з банка взискати на користь позичальника більше, ніж банк йому й дав.
До речі, про позичальника. Він мо- повертатиме, може повертати, на вашу думку, гроші в гривні чи в валюті? Чи взагалі не повертати?
Е, якщо буде ця угода визнана удаваною, яка вона і є, то в гривні все буде добре. Він має, має, має сплачувати відсотки, е, треба перерахувати все в гривню, все буде добре. А якщо пойти по тому путі, що е, банк зараз стоїть на своєму і каже, що він не давав валюту, чого не мав права робити, то виходить, виходить тоді, що він усіх обманув, і він має за законом двісті тридцята стаття Цивільного кодексу е, е, фу, виплатити е, усі збитки позичальника, йому повернути усі збитки вдвічі. А збитки – це і те, що позичальник вже заплатив, і те, що він йому має повернути. Оскільки сторони мають приводити бути в первісний стан, то виходить, що, е, що позичальник має поверну, банк має повернути позичальнику одне тіло кредиту і вдвічі те, що він в нього вже взяв.
Ну, зрозуміло.
Ну так, якщо порахувати.
Угу.
Тобто я гадаю, що це неправильний путь, і що треба піти по закону, і що банки мають визнати, що вони насправді брали, тобто надавали гривню, і тоді будуть довольні усі.
Угу.
А який алгоритм дії зараз споживача? Як йому в суд подавати чи, чи як?
Ну, певна річ, певно, та виводили в сторону це питання. Тобто, насправді, банки не тому не мали права видавати валюту, що вони не мали якихось ліцензій, а то лі мали. Але кому і для чого? От в чому питання. От сюди не мали, а от сюди, тобто за кордон, мали. Це дуже просто. Але просто вони видавали та зараз можуть видавати.
Тобто український банк?
А ось для, для, для купівлі квартири на території там Києва ніяк не мали.
Ага.
Або для придбання автомобіля на території України не мали. От чому питання, а не в тому, що отут банк не мав якоїсь ліцензії.
А що зараз можна зробити з цього приводу?
А зараз треба...
Зменшити якийсь негативний вплив на споживача чи як?
Так треба тільки закон застосувати і визнати, що це були удавані угоди.
Кредит?
Тобто написали в договорі одну е, валюту, а насправді мали на увазі гривню, що і є насправді. Оце треба, щоб суди визнавали це удаваними угодами, тоді що буде? Тоді е, ніяких санкцій закон не застосовує до порушників, так сказати, до банку і до споживача. Вони будуть розраховуватися, як вони мали на увазі. Тобто, якщо написано, що сто тисяч доларів видали, перерахувати, що видали п'ятсот тисяч гривень, і буде він зараз розраховуватися, і він зможе розраховуватися. дев'яносто дев'ять відсотків усіх позичальників будуть платити, і банки будуть, ну, будуть в прибутку. Вони кажуть, що банківська система рухнула, це не так. Нехай вони подрахують і скажуть, що от у нас не виходить. Дуже все виходить, як і було. Тобто, я скажу, машина, гроші, от, коли машину придбавали, ну, при, при, коли гривні передавали туди, тобто продавцю, валюта ж вона залишалася в банку.
Купували.
Тобто треба визнати той порядок речей, який був насправді. От і все, і все буде добре.
Угу. Дякую.
Ніхто ж не каже, що, що треба банки роздягнути. Це вони, якщо будуть упорствувати і питатися, намагатись доказати те, чого, ну, не доказуємо, тоді виходить, що вони обманювали з самого початку. Це дуже, дуже опасний і неправильний путь.
Да.
Скажіть, будь ласка, як вас титрувати?
Меня Бондарь Илья Леонидович, я сейчас визитку принесу.
Да.
Адвокат.
Права, щоб права цієї людини були всебічно захищені. Регламент нашої сьогоднішньої, щоб ми попрацювали з вами ефективно, по суті, можна сьогодні врегулювати правові відносини між банками і споживачами, стали основною проблемою, яка лягла тягарем і на плечі простих людей, і на фінансові установи. Які ми сьогодні обговорюємо тих проблем, які виникли внаслідок фінансової.
Кризи в цій, в цьому контексті. Друге, це захист прав споживачів фінансових послуг у сфері іпотечних дуже важливими. Тому, якщо ви погоджуєтеся з таким, з такими питаннями порядком денним, то е, давайте приступимо до цих питань. Інформації для засобів масової інформації на їх прохання, тому що тут є основні факти, статистика, яка відображає сутність проблеми, яку ми сьогодні говоримо. Відомо, що під час кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років втрати за валютними кредитами фізичних і юридичних осіб внаслідок різкої девальвації гривні склали майже сто вісімдесят мільярдів гривень або вісімнадцять відсотків В В П України. Такий сумний факт. Тобто це те, що втратили люди внаслідок девальвації національної валюти. Втрата населення вартості заощаджень, неможливість погашати кредити через знецінення національної валюти та зростання відсоткових ставок, затримки з поверненням депозитів в проблемних банках спричинило масову недовіру громадян до фінансового і банківського секторів. Ми з вами, з вами прекрасно знаємо, як ця проблема в динаміці розвивалася, і дійсно до сих пір, до кінця, незважаючи на позитивну динаміку зростання депозитів банків, відновити повністю довіру людей до фінансових інститутів країни не вдалося, про що свідчить, зокрема, той факт, що виведення готівки із банківських установ зростає більшими темпами, ніж зростають депозити. Тобто люди все ж таки бояться, бояться поки що працювати відкрито і е, без сумнівів із фінансовими інститутами. Який масштаб проблеми? Станом на кінець дві тисячі десятого року загальна сума заборгованості фізичних осіб по кредитах у гривні склала шістдесят три мільярди гривень. Це те, що виникло, як ми розуміємо, внаслідок девальвації і корекції відповідних сум, які люди мали виплачувати по кредитах, взятих у валюті, але які обслуговувались в українській гривні. Всередині дві тисячі десятого року населенням було не погашено доларових кредитів на суму майже дев'ятнадцять мільярдів доларів. І це є надзвичайно для України великою сумою грошей. В чому основні сьогодні фобії споживачів фінансових послуг? А саме вони виникли внаслідок кризи. Їх можна систематизувати таким чином. Перше, люди бояться, все одно підсвідомо бояться різкої девальвації гривні, а тепер вже і інфляції, яка е, багато чому пов'язана з зростанням світових цін, а також і е, цін в Україні. Друге, це часткова або повна втрата заощаджень внаслідок банкрутств фінансових інститутів. Ми знаємо, що е, До сих пір є проблемні банки, до сих пір є проблема е, отримання людьми своїх депозитів в цих проблемних банках, і ця фобія, вона присутня. Далі. Люди бояться, люди бояться діяльності колекторських компаній. Саме на, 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 на цих мотивах виникли, виник потужний правозахисний рух, який пов'язаний із захистом проти е, діяльності дуже нерегламентованої, законодавчо неврегульованої діяльності колекторських фірм. Четверте. Лишається проблемою непрозорість інформації щодо банківських послуг, умов договорів тощо. І на, нарешті несистемність державної політики щодо захисту прав споживачів. Ми знаємо, що до сих пір, незважаючи на те, що окремим, окремими законопроектами, законодавством питання захисту так чи інакше врегульовується, але системної підтримки, системи, системи захисту прав споживачів, організації, інституціонального захисту в Україні немає. В результаті лише кожний десятий українець, за даними міжнародних експертів, тримає гроші на депозитному рахунку. Але кожний четвертий українець має кредит. Тобто гроші люди беруть у банках і брали охоче, а депозити все-таки несуть менше. За даними ен бе у, обсяг накопичення готівкової валюти поза банками за перший квартал дві тисячі одинадцятого року збільшився в три і шість рази порівняно з аналогічним періодом минулого року. Населення, що тримає під матрацами мільярди доларів, мало би бути основним вкладником банківської системи і основним внутрішнім інвестором. Але недовіра, недостатня довіра до фінансової системи банківських інститутів є перешкодою. Є позитивні тенденції, не можна сказати, що їх немає. Загальний обсяг депозитів фізичних осіб за перший квартал зріс на п'ять і вісім відсотків. Це позитивна тенденція. Але, але в структурі, враховуючи, що дванадцять мільйонів осіб мають банківський кредит або депозит, а півтора мільйона громадян України є членами кредитних спілок, то питання захисту прав споживачів фінпослуг торкається інтересів майже половини працездатного населення з урахуванням членів сімей двадцять сім мільйонів осіб, тобто практично всього працездатного населення України. За оцінками тих, хто потребують захисту своїх прав у стосунках із фінансовими інститутами, є близько три мільйони осіб. Надано допомогу всілякими правозахисними організаціями, які представлені тут, які тут сьогодні не змогли прийняти участь, майже ста тисячам осіб. Ми бачимо, що це все одно, хоча і велика допомога, але вона все одно не, не, не може охопити всіх, хто такої допомоги сьогодні потребують.
За підтвердженими даними, і це дуже сумний факт, в зв'язку з цими проблемами, проблемами повернення, неможливості повернення кредитів, в Україні зареєстровано двадцять один суїцид. З цієї причини розпадається багато сімей, наростає соціальна напруженість в суспільстві. Так, по мірі того, як ми рухаємося далі від кризи, і економіка е, поступово, поступово зростає, набирає позитивну динаміку, ці проблеми, можливо, стають менш гострими, ніж такими, якими вони були під час кризи. Але сьогодні відповіді на питання, що робити з цими грошима, які люди не можуть повернути банкам за взяті отримані кредити, питання поки що відсутнє.
Юрію Володимировичу, я вас перепрошую. двадцять чотири суїциди на сьогоднішній день вже.
І тому це найбільша проблема, і саме в рамках підготовки до проведення е, першого всеукраїнського з'їзду споживачів фінансових послуг, першим круглим столом, про який ми сьогодні, на який ми сьогодні зібралися, є саме валютні кредити, оскільки це головний сегмент проблеми, яку е, треба вирішити в Україні. Хотів би звернути увагу, що е, за даними Світового банку, які недавно були озвучені, е, з усіх країн Європи е, Україна е, найтяжче перенесла кризу і найбільше має і мала проблем саме в період дві тисячі восьмого — дві тисячі одинадцятого років. І тому на цьому, як кажуть, полі є дуже багато роботи, і ми сьогодні повинні поставити акцент над цими питаннями, відкрито, тверезо оцінити ситуацію, тому що останній круглий стіл, який про це мова йшла саме в цьому залі, відбувся у дві тисячі дев'ятому році. Ця проблема до цього часу не вирішена комплексно, і ми бачимо, що вона ще не має такого, як кажуть, ні політичного, ні соціаль-, соціальне вже є, але, як кажуть, державницького підходу до цієї проблеми. Тому вважаю, що ми сьогодні повинні саме оцей поставити акцент на проблемах, поставити питання взагалі доцільності валютного кредитування і щодо законопроекту сімдесят три п'ятдесят один, який передбачає заборону видачі таких валютних кредитів, і дати свою, як кажуть, оцінку того, а що це таке було, чому такий бум відбувся кредитування, хто в цьому частково винен чи напряму винен, і навіщо втягнули в таку всеукраїнську державну інтригу народ України, який зараз фактично викинутий на вулиці. Багато із них Дійсно закінчили життя самогубством і е, не, не бачать перспективи взагалі виходу з цієї ситуації. Найбільша проблема дійсно це недовіра, яка зараз існує між е, споживачами фінансових послуг і тими, хто їх надає. А друга проблема – це безвір'я е, в тому, що це питання можна вирішити. І останнє опитування, яке було проведено, говорить про те, що дев'яносто відсотків людей в Україні мають негативний досвід співпраці з банківською, банківськими структурами. І така приблизно кількість людей не вірить в те, що їхні проблеми, зв'язані особливо з валютними кредитами, зможуть бути вирішені. Ми маємо боргову яму, в яку увійшло, можливо, не одне покоління. Тому що, якщо брати курс, який був на початок, коли люди брали, тобто дві тисячі сьомий - дві тисячі восьмий рік, і зараз це сімдесят відсотків приблизно піднявся курс. І тому без серйозних таких кроків вперед, без державницького підходу до цього, до цієї питання, до цього питання, як зі сторони правозахисних організацій, які зацікавлені в вирішенні цього питання і полегшення участі позичальників, так зі сторони банківських структур, Національного банку, державних органів влади, а також всіх тих, які мають це питання вирішувати. Я би хотів ще звернути увагу, що саме валютні кредити, вони найбільше присутні в іпотечному кредитуванні. І як ніколи це питання настільки стоїть тяжко, тому що єдине житло, на великий жаль, з єдиного житла викидають людей. У нас сотні прикладів, коли перестарілих діт-, перестарілих батьків, коли людей з дітьми викидають на вулиці, і це питання сьогодні треба ставити дуже гостро. І приблизно три мільйони людей сьогодні це ті, які фактично стоять на межі і саме з валютними кредитами. Тому я довго забирати час не буду. Я е, хотів би, щоб ми в цьому ракурсі говорили і щоб наша розмова була конструктивна, конкретна, з пропозиціями. І ще в зв'язку з тим, що багато виступаючих, якщо хтось не зможе виступити, в письмовій формі подайте, будь ласка, ці свої.
Нормативним актом, який регулює обіг валюти на території України, для розрахунків між собою двом суб'єктам потрібна індивідуальна ліцензія Національного банку. Але згідно положення про порядок видачі положення, затвердженого Національним банком України ще у дві тисячі четвертому році. Тепер увага, запитання. А мав ли право комерційний банк надавати позичальнику оце оплати?
Ну, я гадаю, що це запитання риторичне, і тут одно з двох. Або банк та позичальник насправді мали на увазі іншу угоду, тобто на, на самом деле мали на увазі. Тобто мати, має бути застрахований, але, як же, я вже сказав вище, як тут там нарисовано і написано, що можна перепровірити, вони не мали права видавати цю валюту ніяк. І якщо це України, яке передбачає, що е, сторона, яка ввела в обман іншу сторону, має відшкодувати їй усі збитки в подвійному розмірі. Е, представники Національного банку та банківських структур, вони, відпові... вони нададуть відповідь, негативну відповідь, чому я переконаний. Я предлагаю констатувати цей факт, що
Ми маємо дуже велику проблему, де не тільки люди перестали довіряти банкам, а люди перестали довіряти судовій системі, виконавчій владі і навіть пресі. Я тільки вам назву цифри конкретні по Полтавщині. В самій Полтаві десять тисяч громадян взяли валютні кредити. Часть банків ці кредити питаються вимагати через колекторські структури, частина банків призаморозили, частина банків вже описують майно. І е, всі ви сьогодні живете в інформаційному просторі. Представляєте, що такий є банк, як «Аваль», у котрого вже більше тисячі двохсот квартир описано. Жде тільки час. Ні банки не можуть забрати це майно в людей, і люди не знають, що робити. Я думаю, що, шановні, сьогодні дуже-дуже важлива тема. І тема не тільки важлива із-за того, що є довіра, нема довіри. Тема важлива те, що ми можемо привести суспільство до соціального вибуху. Тоді не нужні нікому будуть ні банки, ні влада. І це закінчиться дуже і дуже погано. Я в своєму житті, повірте, бачив такі вибухи в бувшому Радянському Союзі. Таких вибухів було більше вісімнадцяти. І описувати їх не буду. Кому потребується, конкретно можу розказати і показати. Я повністю підтримую громадські організації, які йдуть на примирення з банками, які і навіть через судове рішення, які сьогодні приймаються, не ясно на якій законодавчій базі, от, необхідно прийняти вивірене рішення, щоб дійти загальної думки. Перш за все, я вважаю, що всі валютні кредити, які були надані в період з дві тисячі п'ятого до дві тисячі восьмого року, визнати або ж удаленим правочином, або ж перерахувати їх по курсу валют на день заключення договору.
Це воно і є.
Це, в принципі, дві медалі одної сторони, або навпаки. Інше. Сьогодні люди должні банкам в декілька разів за счет штрафних санкцій і пень більше, чим вони взяли кредит. Тобто люди явились вічними рабами, заложниками банковської системи. Банковська система на сьогоднішній день, день, я вам можу доказати, непрозора. Біля нас сьогодні знаходиться представник ен бе у. Шановний представник ен бе у, я вам дам листа, коли пан Агузаров, ой, а, е, вибачаюсь, коли пан Арбузов був заступником. І ще в дві тисячі дев'ятому році він давав відповідь, що кошти в іноземній валюті на споживчі кредити банками громадянам законно не повинні видаватись. Якщо вони повинні видаватись, то повинна бути індивідуальна ліцензія. Скажіть мені, будь ласка, у нас хоч в одного банка була індивідуальна ліцензія?
Він про цю ліцензію казав, що має бути видана ця ліцензія, це саме, між позичальником і продавцем.
Зараз... І продавцем. Все. Я іще. Мене, людей, простих пересічних громадян, турбує одне.
Але її не можна видавати.
Де влада? Де наші омбудсмени? Де, вибачте мене, Верховна Рада, коли вже три роки люди, вибачте, кидаються з поверхівок, вішаються, стріляються сім'ями і ніякої реакції. Та де ми живемо, шановні? Ми живемо в правовій державі чи ні? Я думаю, що на цьому круглому столі це питання повинно поставлено бути руба. І ближчим часом відповідь і судова влада повинна дати, і Генеральна прокуратура, і ем ве де, і Служба безпеки України. Я маю дев'ятсот листків переписки з всіми, і всі вони ці запити відправили в Національний банк України. Хто перший порушив, хто перший дав дозвіл на видання кредитів? Скажіть мені, будь ласка. Ніхто цього не відповість.
Пане Василю, я думаю, я думаю, що вам сьогодні від, е, нададуть відповіді на всі ваші запитання.
І я ні. Я дуже буду радий. Спасибо за увагу, вибачте за емоції, але цього вимагає час і обстановка.
Слава Богу, всі є. Віталій Черниш, Віталій Черниш, Всеукраїнська громадська організація «Ваш захист».
Доброго дня. Грошової одиниці обмежив коло осіб, що мали можливість кредитуватись в іноземній валюті. Таку можливість отримали суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності, які мали. На мою думку, на даний момент склалася практика відносин позичальник-банк, в якій банк не орієнтований на довгострокове взаємовигідне партнерство, а виключно на отримання надприбутку в короткий термін. Крім того, як ми знаємо, було розроблено ряд нормативно-правових актів, які дозволили реструктуризацію. Внесення дискримінаційних умов в, під час здійснення реструктуризації стало практикою для представників банків. І сама реструктуризація як така носить виключно декларативний характер, яка вона сама по собі не направлена на фінансове оздоровлення позичальника, вона відтягує лише кінець фінансового життя.
Крім того, прикрими є випадки одноосібної зміни кредитних умов кредитних договорів, в тому числі, але не обмежуючись підвищенням відсоткової ставки, штрафних санкцій тощо. Нарахування неспівмірних з розміром основного боргу штрафних санкцій та прагнення стягнути їх у суді в будь-який спосіб. Також проблемою на даний момент, я вважаю, є судочинство, що не вникає в суть даної проблеми, а займає виключно політичні позиції та керується не законодавством, а інформаційними листами Верховного суду. Кожна з цих проблем є об'єднаною та такою об'ємною.